Сьогодні будемо говорити про буктюб і те, які канали я дивлюсь. Направду, я дивлюсь книжкові блоги вже біля семи років, і в мене час від часу змінювались фаворити, деякі блоги я дивлюсь роками, деякі тільки нещодавно з'явились в моєму полі. Про найулюбленіших блогерів я згадую майже постійно, ледь не в кожному відео, тому я думаю, що ви їх знаєте ледь не по пальцях. А тому сьогодні я вирішила розповідати не про них, можливо, це я лишу на інший раз, а про ті блоги, які відкрила нещодавно, які з'явилися ось щойно в моїй бульбашці, або які дивлюсь трошки довше, але не згадувала раніше. І почати я хочу з блогу, який називається «Брунатні сторінки». Веде його дівчина Анастасія із Харкова, вона зняла поки що десь чотири чи п'ять відео, але всі вони мені неймовірно подобаються. Здавалося б, вона тільки починає свій шлях в цьому книжковому сегменті Ютубу, але настільки вона класно обирає кадри, монтаж, дуже стильні обкладинки до відео, і сама вона дуже приємно все розповідає і подає. З останнього я сьогодні вранці дивилась її відео про книжкові полички. Вона показувала буквально кожну книжку, потім ще робила перестановку, мені дуже сподобалось. Та й крім того, майже кожне відео вона починає з того, що показує прогулянку зі своїм коргі, а також ще іноді котика, який дуже любить поспати. Розповідає про якісь родзинки Харкова як міста і, звичайно, мені це неймовірно подобається. Тому, якщо вам зацікавило, то, звичайно, переходьте і дивіться цей чудовий канал. І наступний блог, який сюди війшов, це канал Нестор Літочитець. Веде його Оля Нестор, яка живе у Києві, має філологічну освіту і насправді дуже глибоко і цікаво розповідає про книжки. Візуально Оля нагадує мені трошки таку пані-вчительку, яка має харизму, цікаву думку про кожну книжку, і мені цікаво за нею спостерігати. А ще я дуже люблю дивитися її влоги, хоча вона знімала їх, можливо, всього два чи три, але вони були дуже класні. У Олі ще прекрасні книжкові полиці, дуже багато літератури англійською, такі харизматичні полички. Тому, звичайно, я раджу подивитися, можливо, смак Олі та її подача припадуть і вам до душі. Книжкова маньячка – це канал, який я почала дивитися буквально декілька місяців тому, і на той момент там було, мені здається, кілька сотень підписників. Але канал, який дуже швидко прогресує, його підхопив в YouTube рекомендаціях, і наразі там навіть кількість підписників, здається, більше трьох тисяч чи біля того. І Дар'я, вона дуже теж харизматична особистість, вона вміє класно розповісти про книжку, вона гарно ставить кадр, відчувається ось це якась рука майстра. І, напевно, не даремно, адже Дар'я, виявляється, художниця, вона малює чудові картини, і подекуди в її відео на тлі можна побачити одну з її робіт. Взагалі Дар'я казала, що нібито в кожній, в кожному відео нова робота, але я, зізнаюсь чесно, помітила тільки останню, хоча ось в профілі Дар'ї побачила більшість з того, що вона там виставляла. Крім того, Дар'я живе у Японії, і одне з останніх відео, яке я дивилась, це було три на три, здається, вона читала три детективи протягом кількох днів, і, крім того, показувала фрагменти їх життя в Японії, того населеного пункту, де вона живе, власне, бамбукові рощі, якісь красиві ем, такі пагоди.
Плюс розповідала про автошколу і чи легко отримати права в Японії. Загалом це було дуже цікаво. Сподіваюся, що вона ще більше зніматиме подібних влогових форматів. Теплі влоги – це не зовсім книжковий канал, це скоріше влоговий книжковий канал. Веде його Ліля, яка має досвід вже ведення ютуб-каналу, в неї є в'язальний влог. Я певний час його дивилась, коли знайшла випадково в коментарях до якогось книжкових відео. Але все ж таки я не в'яжу, тому цей контент мені дещо менш цікавий. І яка ж я була щаслива, коли побачила, що Ліля завела ось такий влоговий канал «Теплі петлі». Я його з задоволенням дивлюсь, подивилась вже майже всі відео, поки що їх небагато, але Ліля дуже натхненно їх знімає і вміє класно про книжки розповісти, показати трошки побуту і своїх котів, і подекуди в'язання. Тобто це дуже затишний контент, і живе вона у Львові, тому, звичайно, переходьте і дивіться. Наступну блогерку я знаю <laughs> за відео вже досить давно, насправді рік чи два, але якось ніколи не згадувала, та й, направду, Настя віднедавна почала вести новий канал, адже на старому каналі було вже досить велика кількість підписників, але через те, що канал довгий час розвивався, він втратив активність аудиторії, і Настя вирішила почати все спочатку, і вона каже, що буде знімати більше якраз про життя, про Київ, про свої захоплення і, звичайно, про книжки, бо без цього ніяк. Зазвичай вона найчастіше знімає огляди на окремі книжки, і мені дуже подобається порівнювати свої враження про книжки, які я вже читала, або дізнаватися щось нове про те, що тільки планую. І, звичайно, Настя ще й волонтерка, вона дуже багато бере участь в різних зборах, волонтерських проєктах, і я дуже захоплююсь цією дівчиною, звичайно, дуже люблю книжку і раджу її книжковий блог. Летюче книжкове імхо – це той канал, який я почала дивитися нещодавно, хоча знала про нього досить давно. А це, можливо, буде досить смішно, але мене подекуди дратують, коли називають слова пестливо, там вложик, відосик, і мені треба було звикнути до манери подачі авторки каналу. Іра, якщо ти це дивишся, вибач, але така вже моя особливість. Мені дуже подобається, як Іра розповідає про книжки, наскільки вона глибоко занурюється в текст, наскільки вона детально його аналізує. Я насправді, коли читаю, ніколи не звертаю на все це уваги, подекуди через це навіть сумую. І коли розповідаю про книжку, мені здається, що якщо я скажу більше, то я просто дам забагато спойлерів. Але у Іри якось виходить ніби і не заспойлерити абсолютно все, але при цьому якось так класно проаналізувати книжку, що хочеться її слухати і слухати. Наші книжкові смаки дуже різні, вона переважно читає ромфант або навіть епічне фентезі, а як ви знаєте, я такого практично не читаю. Проте подекуди певні книжки в нас перетинаються, але я зрозуміла для себе, що я буду дивитись навіть її огляди на ось таку фентезійну літературу, бо знову ж таки мені дуже подобається, як глибоко вона дивиться у текст.
Оля і Чікліт – це канал, який також не так давно з'явився на Буктюбі, хоча Оля раніше вела і, можливо, веде канал про моду, і ось якось Ютуб порекомендував її відео, де вона показувала книжкові покупки та ось серед іншого контенту, присвяченого моду, моді і стилю. І мені так дуже сподобалось те перше відео, воно було знято на вулиці, дуже така зелена погода, напевно, весна. І книжки, які вона показувала, мене дуже зацікавили. Я одразу підписалась, але в якийсь час Оля перестала знімати там книжкові відео і ось завела згодом новий ютуб-канал. Вона читає і українську літературу, і багато ем, сучасної прози, більшістю англійської мови. І одні з перших відео на цьому вже новому каналі вона розповідала саме про е, ті трилери, детективи, які слухала за підпискою на англомовному сервісі. І, звичайно, було цікаво послухати про них, і я так розумію, що деякі з них навіть згодом вийдуть, чи деякі навіть вийшли вже українською. Наступний канал, він більш відомий, мені здається, в Тіктоці та Інстаграмі, але я про нього дізналась саме з Ютубу, коли він мені якось порекомендував, і називається він «Кніжюля». Веде його блогерка Юля, вона з Харкова, яка віднедавна живе в Києві, має найчарівнішу мопсика Лолу. До речі, з Ангеліною, з каналу «Ангеліна читає», вони мають спільний книжковий клуб, який називається «Мопсотерапія», і вони за донат, який передають на допомогу тваринкам, влаштовують такі засідання, обирають книжку місяця, а Ангеліна ще й малює чудові закладинки. А сама Юля, вона дуже цікаво розповідає про книжки, подекуди наші смаки перетинаються. Принаймні, я кожного разу, коли вона хвалить епоху невинності, просто так киваю головою, кажу, та, дійсно, це неймовірна книжка, але не тільки це. Крім того, Юля дуже якісно підходить до зйомки відео, в неї настільки різноманітні, красиві, побудовані кадри і біроли, що просто насолода дивитися. Я навіть не уявляю, скільки в це уходить роботи. І обкладинки до відео теж в такому дуже своєму стилі, такі пастельні, багатофігурні, мені дуже подобається. І в неї ще є добірки, наприклад, читацький список книжок Рорі Гілмор, а потім «Що читає королева», і взагалі в неї є така пристрасть до королівської англійської родини, і вона збирає книжки про них, про Діану, про Єлизавету, а взагалі ось історичні якісь книги. Тому, якщо вас таке цікавить, то, звичайно, переходьте, дивіться, і крім того, Юля просто чарівна. Наступна авторка, вона мешкає у Вінниці, має неймовірно світлу вдачу, звати її Ната, з каналу «Шукачка книжок». Я, направду, не дуже давно дивлюсь її відео, але найбільше мені з них подобаються влоги, я їх взагалі, здається, не пропускаю. Мені дуже подобається, з якою щирістю і теплотою Ната розповідає, і цікаво послухати її думки про життя, про книжки, звичайно, і побачити шматочки Вінниці, бо я в цьому місті була тільки один раз проїздом, і, звичайно, цікаво подивитись, що відбувається поза межами Києва та інших міст. Наступний блог я відкрила зовсім нещодавно, називається він «Кучерява душніла Софія». І це юна дівчина, яка живе у Києві, працює чи дописує до певного медіа і навіть модерує книжковий клуб. А ще Софія дуже чарівна, має кудряве волосся, про що говорить в тому числі її канал. І мені дуже подобаються безпосередні такі приємні влоги, де вона показує трошки Київ, знову ж таки, якісь свої захоплення, розповідає про книжки і навчання, і я дійсно була зачарована її особистістю, її каналом і рекомендую і вам також подивитися і, можливо, розділити зі мною цю любов до цього блогу. Про наступний канал я знала вже досить давно, але якось перший час не дивилася, а віднедавна зрозуміла, що я буду дивитися кожне наступне відео. І це блог авторки, яка живе у Франції, Ірини Чаус. Канал називається таким самим чином. А вона показує своє життя, свою буденність, своїх прекрасних мейнкунів, свою бібліотеку. Багато читає української сучасної літератури, літератури в жанрі нонфікшену, історичної прози. І Іра має таку особливу якусь харизму, характер, вдачу, тому мені дуже подобається дивитися її канал. Хочу згадати, напевно, ще два влоги. Читачка Арина, яка віднедавна веде канал, вона багато читає фентезі і фантастики з того, що побачила, але, звичайно, сучасну прозу. І є ще один канал, це «Я бачу, вас цікавить література», там теж цікава авторка, тому приходьте, подивіться. Я думаю, що якийсь з цих каналів обов'язково вас причарує. А якщо це відео набере певну кількість переглядів і буде користуватися попитом, я залюбки зніму ще відео про свої найстаріші прив'язаності, про своїх най-найулюбленіших блогерів і, напевно, тих, кого не пропускаю практично жодне відео. Якщо вам це відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, діліться, кого з цих каналів ви дивитесь або не дивитесь, можливо, ще якісь є нові блоги, про які я не чула, я впевнена, таких багато, бо YouTube не завжди рекомендує все, що тобі цікаво одразу. І, звичайно, побачимось з вами вже у наступних відео.